Пересувний зенітно-ракетний комплекс NASAMS середньої дальності призначений для ураження повітряних цілей на малих та середніх висотах у будь-яких погодних умовах. До складу комплексу входять пускова установка на базі шасі автомобіля підвищеної прохідності «Сканія», ракети AMRAAM класу повітря-повітря, розміщені в шести транспортно-пускових контейнерах, та багатофункціональна станція радіолокації. Ракети мають хрестоподібне крило невеликої площі, що забезпечує досить хорошу маневреність навіть при невисоких швидкостях польоту. Пуск ракет відбувається при фіксованому куті у 30 градусів. Захоплення цілі радіолокаційною головкою самонаведення комплексу NASAMS відбувається на дистанції до 20 км, після чого відбувається її активне самонаведення. Ракета оснащена уламково-фугасною бойовою частиною спрямованої дії, підрив якої здійснюється активним радіолокаційним або контактним підривником.